Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є відповіді на запитання. Зараз ми трошки перейдемо в інший формат. Ті, хто з нами є в ефірі, хто нас слухає. Я хочу зараз ці декілька хвилин нашого часу посвятити тільки для молитви. Є велика нужда в молитвах. Люди просять, я навіть ніколи не думав, що у нас так багато буде просьб. Є подячні молитви, в більшості просять. Я хочу сказати, що є два випадки вже на нашій передачі, коли двоє людей дають подяку для Бога, що жінка, яка мала четверту стадію онкології, прийшла на фінальний екзамен, щоб робити, я так зрозумів, терапію. І коли зробили фінальний екзамен, виявилося, що ніяких пошкоджень немає. Лікар навіть здивувався, каже, хто вас вів? Ви є здорова людина. І ще один був випадок також, коли людина була, можливо, з меншою степеню, то ще не був четверта степінь, так як пишуть, друга, третя, впізнали, що тільки є рак. І коли друге пішли на прогляди, зробили фінальний медичний тест, виявився чистим. Так що то є велике благословіння, що маємо щонайменше два випадки, коли ми перейшли на молитовні нужди, що двоє людей після молитов, спільних молитов, є ісцілені. Хочу зачитати слова, які є записані в посланні до Филип'ян, 4 розділ, з 4 і 6 вірша. 4 розділ Филип'ян, окремо вірш 4 і окремо вірш 6. Радійте в Господі. Кажу, завжди радійте. Тобто вірш зводиться для того, що ми завжди повинні радіти в Господі, немає значення, які в нас тяжкі обставини. Апостол Павло послання до Филип'ян пише в дуже скрутний час, коли йому залишилося на землі жити дуже-дуже короткий проміжок, і він каже, завжди радійте. І шостий вірш: ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і з проханням, з подякою. Дуже цікавий момент, що ми молимося за хворих, молимося за тих, хто є на передовій, молимося за поєднання сімей. І зараз дуже цікавий момент настав, таке є засвідчення чи розуміння історії, як дуже часто ми неправильно сприймаємо молитву за сім'ю, коли ми не знаємо, звідки йдуть проблеми. Одна мама, то вже є поважна жінка, поважна сестра сьогоднішнього дня, які мали, що не, я так думаю, з історії 8 дітей. Чоловік навіть був проповідник, але чоловік, навіть будучи проповідником, якийсь мав неправильний спосіб життя.
мав відносини з сестрами в церкві, і жінка це все знала, терпіла. Коли чоловік помер, жінка почала своїх дітей оберігати від такого впливу, думаючи, знаєте, коли жінка є поражена фактично цією хворобою, диявол діє, і вона тоді всіх починає підозрювати, що хто є з моєю дитиною, чи то є зять, чи то є невістка, значить вони такі, як мій колишній чоловік. І вона починає всіх дітей захищати. Всіх дітей захищати, коли вони одружилися. Фінал: з 8 більша частина є в розводі. З тих, хто лишився, тих старших, що ще лишився, вже підходить, вони також одружені, дуже тяжке життя. І кругом та сама проблема. І коли досліджуєш цю проблему, бачиш, що часом батьки, мама дійсно ніби бажає добро, але діє під питанням атаки диявола, коли вона всіх вбачає, що вони такі самі, як і колишній чоловік, який помер. І тому ми тут повинні бути дуже і дуже обережними, коли ми стараємося зробити якийсь прогноз, когось засудити, або сказати, та і та особа є права або неправий. І тому наш ефір є посвячений для того, що ми конкретно тільки молимося. Зараз я зачитаю нужди і будемо молитися. Ми не будемо розбиратися в нуждах, розбиратися в проблемах. Хоч добре, ви пишіть, які є проблеми, що сталося, це добре почути і побачити. Але фінал нашої молитви є помолитися за проблему, помолитися за того, хто є на передовій, помолитися за тих, хто є проблема сімейна, помолитися за тих, хто є хворий. І я бачу, наскільки зараз Господь піднімає це розуміння, що настільки є багато людей, що мені навіть не вистачає деколи часу все прочитати. Ми нагадаю для тих, хто, можливо, зараз вперше вийде в наш ефір, вперше нас слухає цю передачу, де ми стараємося молитися до Ісуса Христа. Він є джерелом всіх ісцілень, Він є основний лікар, що я читаю всі ваші нужди. Після того, як я її прочитав, під вашою нуждою ставлю значок нашої церкви, коротенько помолився, і ви тоді бачите, прочитавши чи знову заглянувши в коментар, що пастор вас бачив, пастор про вас читав, і навіть більше він за вас молився. Також підбодрюю людей, які є з нами в ефірі, щоб це не був тільки один пастор. Старайтеся також відповідати на такі молитви. Я розумію, що ви всі зайняті, що у вас немає часу, що Багато є роботи навколо, особливо в Україні, коли такий тяжкий час. Але коли людина в проблемі, і ми помолимося разом, поставимо це розуміння, що я також коротенько за вас помолився. Я більш як впевнений, колись ми прийдемо у вічність, і ми побачимо тих людей, де наша молитва переважила цю вагу. Диявол бореться за життя, він не хоче, щоб відповідь була. Але коли стає в пролом багато людей, тоді і приходить відповідь. Пам'ятаємо, як Даниїл в проломі за ізраїльський народ і в пості, і в молитві стояв 21 день і нічого не міг зробити. Аж фінально цей піст і молитва пробиває цю темноту, і він має спілкування з Богом. Сьогодні ситуація не легша. Диявол атакує, особливо в наші останні дні, дуже близькі дні, в які ми з вами живемо. Читаємо нужди. Слава Богу, пастор Олександр. У мене проблема. Син з передової приїхав у відпустку. Назад їхати не хоче. Відпустка мала бути до 20-го числа. Усіх терміново викликають, відправляють на Харків. Йому лише 21 рік. Воювати більше не хоче. Та й мені, жінці, яка вірить в Ісуса Христа, знаючи, що вбивство, яке б воно не було, є гріхом. Я не хочу, щоб він воював. Я не знаю, як бути в такій ситуації. Прошу, помоліться Господу, щоб він допоміг. Чекаю на відповідь в молитві. Дякую, сестра Світлана. Слава Ісусу Христу! Дякую, дорогий пастор і брат Олександр, за молитви, за підтримку кожної ситуації. Завжди молимося за ваше здоров'я, за ваших рідних, за церкву і за кожного з підписчиків. Хай Господь благословить всіх. Чекаємо на свого Спасителя Господа. Час близький. Слава Ісусу Христу! Дякую нашому Господеві за пастора, як ви. Дякую вам за ваші молитви. Дуже чудесне проповідування. Нехай Господь вас благословить. Я отримала відповідь на молитву і засвідчую, Господь добрий і діє. З Богом. Слава Ісусу Христу! Дякую, пастор і вся церква, за ваші проповіді, за поради, за молитви. Завжди молюся разом з вами. Божого благословіння. Господь дав нам відповідь, наш синок разом з нами. Дорогий і милосердний наш Господь, вдячна Тобі за спасіння, за Твою пролиту кров на Голгофському хресті, за наші і мої гріхи, які всі є прибиті на хресті. Дякую Тобі за Твої обіцянки, що Ти ніколи не забудеш і не залишиш нас, своїх дітей. Ти бачиш нужду, бачиш мою нужду, дорослих братів та сестер. Почуй молитви та прохання наші, поспіши на допомогу в духовних та фізичних потребах. Помоліться за всіх нас, за мою велику сім'ю. Хай Господь благословить.
Всемогутній Боже, молимося за ці душі, тільки Ти можеш допомогти в цих ситуаціях. Боже, помилуй цю сім'ю, звільни від нечистих духів, пішли їм покаяння, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Помоліться за Україну, особливо за Харків. Іде наступ, щоб Господь зберіг як населення, так і воїнів. Хай в цьому прославиться наш Господь. Я щиро дякую моєму Богові за моє спасіння. Сьогодні виповнилось 3-4 роки від мого покаяння. Пам'ятаю цей день, як тепер. Скільки часу пройшло. І молюся за спасіння моєї сім'ї, дітей, онуків. Господь при дверях, чекаю підхоплення церкви. І молю Господа, щоб ніхто не залишився на землі, щоб всі були забрані, щоб ні одна душа, особливо з моєї сім'ї, не лишилася тут. Душа тремтить і серце болить за сина, що в Україні. Не знаю, що і для чого так сталося. Уникає людей, каже, що тяжко бути між людьми, бо вони бачать чи знають його думки. Прошу помолитися за його звільнення і охорону. Помоліться за мою родину, за моїх синів і дочок, щоб навернулися до Бога. Ваші проповіді дають підтримку і розуміння того, що відбувається навколо. Моліться за нас, українців. Ми в дуже складному положенні. Захисники України, хай укріпляє вас Господь, дає сили та захист від того, що робиться навколо. Милостивий Боже, змилуйся над Україною, припини цю війну, нехай буде на все воля Твоя. Амінь. Прошу помолитися за спасіння дітей, Владика і Максима, чоловіка і родини. Дякую Богові за його милості. Дякую за підтримку молитовну, за мого чоловіка. Є добрі зміни в його житті, але потреба ще є у ваших молитвах. Нехай Господня ласка буде з вами. Слава Ісусу Христу! На віки віків! Дякую, дорогий пастор Олександр, за кожну молитву, за те, що знаходите час, за ваше серце. Бажаємо благословіння, що Господь і надалі зцілював в ефірі і духовно, і тілесно, в ім'я Ісуса Христа. Моліться за мою родину. Христос воскрес! Прошу помолитися за мою сім'ю, опіку. Господи милостивый, всемогущий, приношу к Тебе молитву за все нужды, а особенно за сохранение и соединение семей. Господь, Ты знаешь все сердца, Ты знаешь каждого, кто Тебе взывает. Обрати, Господь, прежде всего внимание на эти разбитые семьи. Дай, чтобы они соединились. Берегитесь развода. Аминь.
Слава Богу, прошу підтримати в молитві за сина Назара, хай його Господь врозумить, відверне від алкоголю, куріння, очистить від гадких і гріховних слів, наверне на дорогу спасіння. Нехай він прийме Ісуса Христа в своє серце. Дуже прошу, помоліться. Слава Ісусу Христу! Дякуємо, дорогий пастор, за вашу працю, за ваше служіння. Завжди чекаємо ці проповіді. Помоліться, будь ласка, за мою сім'ю. Мир народу Божому, прошу молитовної підтримки. Я був в падінні, Господь милістю своєю підняв, восстановив сім'ю. Але від того, які беззаконня творяться в Україні, я втрачаю мир і в серці. Від того, які закони приймаються, і я починаю внутрішньо дратуватися, а це не личить доброму християнину. Прошу помоліться, аби Господь дав мені мир в моє серце. Заздалегідь дякую Богові. Брат Олександр, дякую вам за проповіді та за слово, за укріплення віри. Моліться за мого сина Віталія та за його сім'ю. Дуже його серце ожесточилось, що він покаявся. Підтримайте мене в молитві. Божих вам благословінь. Ще декілька зачитаю. Дорогі брати і сестри, дорогий пастор Олександр, хочемо всиновити дитину. Одного разу в церкві нам було слово від Бога. Кажу від Бога, бо тільки Господь нас знав, ті молитви, в яких ми просили. Молю, щоб нас Господь дав нам дитину. Дякую, якщо ви помолитесь. Звичайно, ми будемо молитися за таку нужду, щоб Господь дав видіння, всиновлення дитини. Це і дуже тяжкий труд. Щиро вдячна Господу Ісусу Христу і Духу Святому за пастора, що тримає нас в духовному розвитку та розуміння останніх днів. Щиро вдячна Ісусу за допомогу мому чоловікові Віталію і моєї родини, що тримає його в опіці і в охороні рясних Господніх благословінь. Господі, молю Тебе, прояви милість Твою, прихили Твоє ухо до просящих, про зцілення від різних і гріховних залежностей, і зціли і убіли кров'ю Твоєю. Я Тебе прошу, поможи. Дякую за служіння, за молитви, за те, що підтримали сестру в молитві, за сина, що в наркотиках. Це велике горе. Підтримую сестричку. Бог милостивий, Він зглянеться над дитиною. Я щиро вдячна за молитви за мене. Я військовослужбовець. Молилась, щоб не довелось стріляти в людей. Господь милостивий відповів, я служу в ППО. Моє прохання молитись за сім'ю сина Сергія, щоб Господь зміцнив сім'ю і зцілив душевні рани. І ще одне-два зачитаю. Слава Ісусу Христу! Помоліться за брата мого чоловіка, якого нагло забрав ТЦК 13 травня. Він віруючий, вся родина в розпачі. Надія тільки на Господа. Прошу помолитися. ТЦК безчинствує.
Слава Богу за пастора, як ви, Олександр. Прошу помолитися за духовне та фізичне зцілення від епілепсії у мене та просити мудрості Божої. Дуже бажаю служити Господу, але не можу із-за цього. Багато чого не розумію. Прошу укріпитися, прошу за укріплення Духом Святим. Ми бачимо, скільки є прохань. Прохань є надзвичайно багато, можна читати, читати. Я всі ці прохання прочитав, тільки вибірково за браком часу прочитав те, що є. І зараз ми будемо молитися. В ці нелегкі дні і для України, і для цілого світу, з розумінням того, що Господь діє, молимося один за одного, особливо розуміння, коли це є останні дні перед великим випробовуванням підхоплення церкви, життя періоду приходу на землю світового лідера. І коли ми укріпляємося такими молитвами, коли ми молимося один за одного і бачимо результат, ми маємо чітке розуміння, наскільки ми можемо, побачивши, що є ісцілення, що є підняття, що є відповіді, ще більше укріпитися. Дорогі улюблені, не падаємо духом. Час близький. Бог нас любить. Він дає відповіді і буде давати багато і багато відповідей. Я не знаю, чому, власне, Господь розположив мене, щоб зараз на нашому каналі відкрилося, власне, джерело молитви. Як ми довго будемо перебувати в цьому служінні, теж не знаю. Але якщо Господь зараз скличе хоч на якийсь час, давайте використаємо цей час максимально, щоб ми ще більше могли побачити, як Господь нас любить і як Він діє до нас, людей, які живуть на землі. Хто дає, станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо Тобі за цей час. Ми дякуємо за те, що ми можемо зараз звернутися до Тебе і в молитві попросити Твого благословіння. Ти бачиш наше життя, Ти бачиш ці всі нужди, просьби. Ти бачиш ту маму, яка зараз заблудилася, яка в своєму дусі, несвобіднім дусі, думає, що діти, які зараз одружуються, виходять заміж, що вони всі можуть потрапити в той капкан, в який колись потрапила вона. Дай, щоб вона дивилася на своїх дітей очима любові, очима Ісуса Христа, щоб вона ні в кому нікого не підозрювала, а якщо навіть щось є, то клала це на руки молитви і приносила до Твого престолу благодаті.
Звільни цю жінку, цю маму від всякої підозри, а дай, щоб Дух Христа був в ній, щоб вона діяла так, як діяв Христос, з любов'ю. Ти бачиш ті сім'ї, які потребують тебе сьогодні, розбиті сім'ї. Ті, хто є на передовій, особлива молитва за наш рідний край. Ти бачиш, скільки він зараз переживає, як він потребує цього миру, що без миру є просто неможливо жити. Дай, щоб ми сьогодні ще більше зрозуміли, що вбивати людей – це зовсім не від Бога. Що ми повинні берегти життя і в будь-якому випадку привести людину до пункту покаяння, і хай Господь розбирається з нею. Дай відповідь на ці всі молитви. Хто не чув, хай почує. Хто має рак, щоб був ісцілений. Хто не бачить, щоб побачив. Хто має епілепсію, щоб був ісцілений. Хто зайнятий наркотиками, щоб звільнився від цих наркотиків. Хто пішов в алкоголь, дай, щоб була огида до цього алкоголю. Хто пішов в блуд, хто пішов в який гріх, щоб Господь допоможи цим людям від цього всього звільнитись. Ти є добрий Бог, ти ніколи не міняєшся. Все ми даємо в Твої святі руки. Твої святі руки це все взяли і за все відповіли. Все ми даємо Тобі, як вічно живому Богу, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.